Трансмісійна олива – важливий компонент для будь-якої коробки передач, хай то механіка чи автомат. У цьому відео розбираємось, для чого потрібна трансмісійна олива, які її види бувають, як правильно обирати та як змінювати. Очевидно, але факт: при виборі оливи важливо враховувати тип вашої коробки передач. Для механічних коробок підходять оливи з маркуванням MTF. Розшифровуються як Manual Transmission Fluid, тобто ручна трансмісійна рідина. Відповідно, для автоматів це ATF, тобто автоматик чи автоматична. А далі, в принципі, все дуже просто. Ви просто дивитесь в інструкції з використання чи в інтернеті оливи, з якими характеристиками рекомендує заливати ваш автовиробник. І шукаєте саме таку. Щодо рекомендацій, то оливи для механічних коробок передач повинні відповідати стандартам в'язкості SAE, а для автоматичних стандартам Dexron T або SP, залежно від бренду автомобіля. А також існують різні типи основи оливи згідно API. Це GL4, GL5. І вони визначають ступінь захисту трансмісії від зносу. Ну, наприклад, GL4 підходить для більшості легкових автомобілів, а GL5 для умов високого навантаження. А саме приємне – це те, що всі ці потрібні вам характеристики доступні на нашому сайті у вигляді зручних фільтрів. Наклікали ці фільтри і все, обираєте, що вам більше подобається. Якщо ж все ж таки сумніваєтесь, пишіть нашим консультантам. Окремо рекомендую наш мобільний додаток та кнопку автомобіліста. Ви самі здивуєтесь, наскільки швидко може бути вирішене ваше питання. Так, тепер давайте перейдемо до блоку питання глядачів. Адже судячи з того, що ви гуглите, питання все ж таки виникають. Ну, перше, чи можна змішувати різні оливи? Відповідь тут проста. Дуже-дуже не варто. Навіть якщо оливи обох типів є синтетичними або обидві мінеральні, у них можуть бути різні хімічні присадки, які несумісні між собою і можуть призвести до втрати оливою своїх властивостей.
А якщо ви вирішите змішати синтетичну оливу з мінеральною, то це взагалі значно прискорить знос деталей. Хто шукає відповідь в гуглі на питання, чи можна міняти моторну оливу з трансмісійною, та що буде, якщо в коробку залити моторну оливу, ми сподіваємось, вас це просто зацікавило і ви цього не робили. Ну, бо це жесть. Друге, це що буде, якщо перелити оливу в коробку? В такому випадку надмірний рівень оливи створює додатковий тиск усередині коробки, що може спричинити протікання через сальники та ущільнення. Ну, а також підвищується ризик утворення піни, оскільки надлишок оливи буде перемішуватися з повітрям, і це може призвести до погіршення змащування та охолодження деталей, що в результаті виникає швидкий знос компонентів коробки передач і навіть її перегрів. Тому оливу треба злити і поміняти. Третє питання. Стандартне, коли змінювати трансмісійну оливу. Це теж залежить від рекомендацій вашого автовиробника, а ще від умов експлуатації вашого автомобіля. Для механічної коробки оптимальний інтервал заміни становить від 50 до 100 тисяч кілометрів. Водночас у коробці автоматі оливу бажано змінювати кожні 40-60 тисяч, а при сильних навантаженнях навіть частіше. Аж до того, що при сильних пробуксовках гідротрансформатора міняти оливу одразу ж, не дивлячись на пробіг. Четверте питання. Чи можна за кольором та запахом перевірити трансмісійну оливу? Так, звичайно, можна. Чиста олива має світлий колір і характерний запах змащуючих рідин, а стара стає темною і може мати виразний запах горілого. Якщо підгоріло, міняйте оливу одразу, не чекайте, особливо, якщо це автомат. Ну і останнє питання. Як замінювати чи заливати оливу в коробку? Рівень складності цього процесу залежить від типу коробки. Ну, наприклад, для механічної коробки заміна оливи є відносно простою, а для автомата чи варіатора може вимагати більше часу та зусиль. Тому з автоматами краще все ж таки на автосервіс. Тим більше в нас є сервіс «Рекомендовані СТО», де ми можемо підказати вам дуже крутих фахівців. Ну і наостанок наше улюблене. У керівництві до деяких сучасних автомобілів можна побачити напис «Коробка не потребує обслуговування». Але Це не зовсім так. Автовиробники часто мають на увазі лише період гарантійного обслуговування. Фактично, жодна олива не може зберігати свої властивості вічно. Рекомендується слідувати інструкціям виробників саме коробок, таких як ZF або Aisin, які вказують на необхідність регулярної заміни оливи для збереження працездатності коробки. Ну, на цьому все. Не забувайте писати коментарі про те, як вам сподобалось, або де ми, за вашою думкою, помиляємось, або про те, коли ви в останній раз міняли оливу в коробці. Хочу подякувати нашим друзям та партнерам компанії «Моторгаз» у допомозі у зйомці цього відео. Ця компанія займається встановленням та обслуговуванням ГБО. Так що можете звертатися, контакти будуть під відео. До зустрічі в наступних відео.